Мої вітання всім, хто зараз знаходиться біля екранів своїх телевізорів. В ефірі Нікопольського медіа-центру новини міської ради «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. Нещодавно Нікополь відзначив свій черговий день народження. Наш випуск новин буде присвячений заходам, які відбувалися в місті в рамках святкування цієї події. Святковий ранок для Нікополя видався дуже насиченим на різноманітні спортивні події. Не дивлячись на прохолодну погоду та вранішній час, нікопольці від мала до велика активно бігали, їздили та грали в інтелектуальні ігри, за що були щедро нагороджені цінними подарунками. Вже другий рік поспіль на День міста у Нікополі проводиться загальноатлетичний забіг «Нікополь – місто здоров'я». Захід стає доброю традицією і приваблює все більше учасників. Цьогоріч бажаючих позмагатися за головний приз було 130 чоловік. Саме така кількість зареєструвалась на момент старту. Всі учасники віком від 5 до 70 років бігли дистанцію в 2 кілометри без зазначення часу. Першим фінішну пряму перетнув минулорічний переможець Михайло Машистов.
В этом году я тоже решил принять участие, немножко подготавливался. Ну, конечно, в этом году было сложнее, так как больше было участников, и я видел, что парни были намного в этом году и по физически активнее, так я и было, конечно, тяжеловато было бежать.
Як і минулоріч, переможець забігу отримав з рук міського голови Руслана Токаря грошовий сертифікат на суму в 2000 гривень. Наймолодші бігуни отримали від мера MP3-плеєри, а кожна дитина-учасник за волю до перемоги – солодощі. Найстаршим учасником змагань було визнано Сергія Бондаренка, який отримав за свою участь в заході цифровий фотоапарат.
Прекрасный, замечательный день на День города. И я очень рад, что такой забег прошел. Я очень рад, что инициатива поддерживается, что количество участников растет.
Годиною пізніше від меморіалу «Вічна слава» стартував загальноміський велопробіг. Захід об'єднав всіх, хто небайдужий до здорового способу життя та прагне жити активно і на правильній швидкості. Того дня осідлали двоколісних коней більше 70 професіоналів та любителів велоспорту. Деякі нікопольці приймали участь цілими родинами.
Это устраивается велопробег для и профессионалов, и любителей, как видите. Так что всех желающих сюда пригласили, кто захотел, пожалуйста.
В нашем городе есть такие спортивные люди, которые могут и умеют, и любят заниматься велоспортом.
А тим часом прибічники менш активного, але не менш захоплюючого виду спорту вже чекали на головній площі міста початку сеансу одночасної гри в шахи. Традиційна партія може тривати 6 годин, але це коли за дошкою професіонали і їм рівні. Того дня партія була коротшою, і хоча сили були відверто нерівними, для багатьох з учасників випала гарна нагода отримати урок від шахістів найвищого класу. Після запеклої боротьби гравці один за одним покидали гру з поразкою. Та все ж таки переможця було визначено. Ним виявився Олег Лозовий, який отримав у подарунок шахову дошку. Також призи отримали і інші гравці.
374-ту річницю з дня заснування міста нікопольська молодь відзначила одним з наймасовіших заходів – танцювальним флешмобом. Свою силу, майстерність та витримку також демонстрували і юні каратисти та черлідери.
В режимі нон-стоп пройшли показові бої з карате тайкан, які чергувалися з виступами черлідерів. Мистецтво карате представляли титуловані юніори, вихованці бійцівського клубу «Кайман». Серед каратистів – чемпіони України та призери змагань міжнародного рівня. Спортсмени виклалися на всі 100% і продемонстрували присутнім усю міць та силу духу.
Для нас большая честь выступать на центральной сцене в День города Никополя. Здорово, что у нас город начал спортивно развиваться, расти, и все это ощущают. Большой праздник.
Змінювали каратистів улюблениці публіки команди черлідери. Хоча змагання з черлідингу були започатковані нещодавно, дівчата з нетерпінням вже чекають нових змагань. Черлідинг їм дуже подобається, тому займаються вони ним залюбки.
Много времени, конечно, занимает, но это очень хорошо для физической формы. И поэтому очень хорошо, что мы таким занимаемся.
Не дивлячись на досить прохолодну погоду, 24 шкільні команди виконали єдину масштабну композицію, яку присвятили дню народженню міста. Пересічні жителі також не стояли осторонь. Цього разу вони були не лише глядачами, а й стали учасниками флешмобу. Близько півтисячі молодих людей під керівництвом професійних хореографів вивчали складні танцювальні рухи, а потім синхронно танцювали під сучасний хіт Мадонни.
Очень классно. Мы за очень короткий срок, буквально 20 минут, мы сделали такой большой танцевальный кусочек.
Человек, наверное, 500, насколько я видел, но очень много людей, очень много. В Никополе такого еще точно не было.
Грандіозний танцювальний перформанс вже встигли охрестити найпозитивнішим заходом денної програми святкувань.
Отлично, море впечатлений. У нас редко такое в городе происходит, поэтому нам очень понравилось.
Массу впечатлений, очень круто, очень хотелось бы, чтобы такое было как можно чаще.
Наступного разу організатори планують побити рекорд і зібрати для наймасовішого танцю вже більше тисячі мешканців міста.
Різноманітні квіткові пано й доробки з натуральних природних матеріалів стали прикрасою центральної алеї міста. Цього року учні шкіл Нікополя доклали чимало зусиль, аби вона перетворилася на справжній квітковий оазис.
Різноманітні квіткові пано і доробки з натуральних матеріалів стали прикрасою центральної алеї. Цього року учні шкіл міста доклали чимало зусиль, аби вона перетворилася на справжній квітковий оазис.
Кожен заклад підійшов до цього творчо, тому ми можемо бачити і колажі, фотовиставка у вигляді фотографій, можемо бачити поробки з природного матеріалу.
Ми побачили, що дітям це дуже подобається. Вони просто з задоволенням, захопленням виконували цю роботу.
Усі школярі з захопленням розповідають про свою експозицію.
Есть коллаж, где фотографии нашего города.
У нас есть там фотографии и старого города, и города, который сейчас есть.
Гордістю нашої виставки є пано із живих квітів. Це пекторалі і карта України, на якій зображений Нікополь.
Учнівські витвори мистецтва здивували усіх своєю неповторністю, барвистістю та оригінальністю. Особливих слів захоплення варте ось це неперевершене квіткове пано, на створення якого пішло майже 1500 живих квітів. Дизайнери, які над ним працювали, намагалися створити на День міста святкову атмосферу, і їм це, безперечно, вдалося. А цьогорічна виставка народних умільців вражала розмаїттям та колоритом. Виявляється, Нікополь багатий на майстрів з золотими руками, які захоплюються не тільки традиційними гончарством, вишивкою, бісероплетінням, ковкою та петриківкою, а й новомодними декупажем, орігамі та ковроткацтвом.
Я представляю украшения ручной работы в стиле канзаши. То есть занимаюсь я этим уже больше года. Работа меня вдохновляет.
Я сегодня представляю свое изделие оригами. Делаю с огромным удовольствием, делаю от души. И хочу, чтобы людям приносили радость.
Я всегда любила ручную работу, но и в 90-е годы мне просто жаль было смотреть. Во-первых, часть здесь моей мамы работы, а так мне жаль просто было смотреть, как бабушки на блошиных рынках этих продавали вот эти вот вещи, понимаете, они дешево тогда стоили. Ну и вот мне возник такой интерес, и я стала собирать эту небольшую коллекцию. Это только часть ее.
Виставка-продаж від 60 народних умільців зібрала чимало охочих на власні очі помилуватися виробами. Гості мали можливість придбати на згадку про свято безліч неймовірно красивих та корисних у побуті речей.
Потому что талантов у нас вообще в народе очень много, а кто их видит? А вот так люди будут ходить, и очень многие приходят и говорят: а научите. То есть они хотят учиться. У многих это, особенно вот молодежь приходит, дети.
На чем-то определенном остановиться невозможно, наверное, потому что все прекрасно, чудесные работы.
Мне понравилось больше всего, как девочка делала ковры сама.
Ковроткачество, бисероплетение очень красиво, захватывающе.
Особливою популярністю серед відвідувачів також користувалися вишиванки, картини солоного тіста, глиняні прикраси, а ще ляльки-мотанки та незвичайні ляльки-тільди, яких нараховувалося більше 20 найменувань.
Цьогорічний день міста відзначився і багатьма виставками. Організатори попіклувалися, щоб кожен нікополець міг оглянути фото та виставки картин.
В рамках святкування Дня Нікополя на Центральній алеї була організована фотосушка, яка зібрала чимало нікопольців. Вони могли не лише оцінити фотороботи, а й забрати їх на згадку про свято. 10 фотографів зробили містянам такий подарунок. На фотосушці було виставлено понад 100 фотографій на любий смак і вподобання.
Фотографию можно будет после окончания выставки забрать бесплатно, то есть забронировали уже. Ну, это подразумевает формат выставки.
Фотомитці планують і в наступному році організувати фотосушку «Моє місто, моя любов». Усі роботи вони присвятять улюбленому місту. Побачити унікальні фото могли містяни, відвідавши музей під відкритим небом. Історію свят та подій, які відбувалися в Нікополі, відтворили на фотоколажах працівники музею разом з небайдужими нікопольцями. На виставці можна було ознайомитися з фотографіями, починаючи з 20-х років і по теперішній час. Представники Нікопольського союзу художників також брали активну участь у святі. Традиційно митці організували виставку картин і фоторобіт, яку назвали «Творчий Нікополь». Відвідати її мали змогу справжні шанувальники живопису. Портрети, пейзажі, чудові краєвиди, твори на космічну тематику – всього було виставлено 80 робіт.
Минулого тижня відбулася головна культурна подія року – фінал загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». За 6 місяців проведення конкурсу серед 150 учасників судді відібрали 21 найталановитішого нікопольця. В результаті запеклої боротьби журі визначило переможця та оголосило його ім'я під час гала-концерту на головній площі міста 28 вересня.
27 вересня на сцені культурно-дозвіллєвого центру пройшов довгоочікуваний фінал. Учасники знову виходили на сцену і демонстрували присутнім та суддівській трійці свої номери та вкотре доводили, що саме їх талант вартий визнання. За умовами конкурсу, шляхом закритого голосування серед 21 фіналіста суддями було визначено переможця. Але інтрига тривала, і його ім'я нікопольці дізналися лише наступного дня під час гала-концерту на Європейській площі. Після показових виступів кожному з конкурсантів були вручені дипломи фіналістів. І нарешті розкрилася головна інтрига конкурсу – хто ж отримав звання найталановитішого. З рук міського голови та керівника міської організації партії регіонів Руслана Токаря головний приз – грошовий сертифікат на суму 10 тисяч гривень та диплом переможця отримала вокалістка Юлія Суліценко.
Я рада этому, я этому рада. Этот конкурс меня в первую очередь научил тому, что таланта мало. Мало таланта. Нужно, чтобы человек стремился, пахал, работал над собой. Человек, который над собой работать не будет, талантов недостаточно.
Цьогорічні таланти вразили нікопольців своїми вміннями та волею до перемоги, чим і змогли вибороти визнання та любов публіки. А новий сезон «Нікополь має талант» розпочнеться вже в листопаді.
Виступи зірок світової естради на нікопольській сцені за 3 роки вже стали доброю традицією. І, звісно ж, в головне свято року – День міста, на жителів та гостей чекав особливий сюрприз. Подарунком стали виступи зірок світового масштабу гурту «Чингісхан» та «Акцент».
Співаки прибули до Нікополя напередодні своїх виступів.
Unsere Lieder sind es wirklich wert, sie jedes Mal in neue Generationen zu transportieren.
Не дивлячись на напружений графік, гості з Німеччини встигли поспілкуватися з місцевими журналістами та відповісти на ряд їх запитань.
Diese Ideen und das wird in der Zukunft auch umgesetzt mit solchen Sachen.
Вже о 6 вечора Європейську площу заполонили нікопольці, прихильники хорошої якісної музики. Перед початком концерту зі святом усіх присутніх привітав міський голова і керівник місцевої організації партії регіонів Руслан Токар.
Я хотел бы поздравить вас всех с нашим самым главным праздником, с днем рождения нашего города. Пожелать вам удачи, успехов, здоровья, в общем, всего самого наилучшего. Я хотел бы заложить еще одну традицию. И хотел бы, чтобы мы вместе порадовались. Я думаю, это будет постоянно, но сегодня мы начнем эту хорошую традицию. Сегодня я хотел бы вручить ключи от квартир молодым семьям.
Ордери від однокімнатних квартир отримали Єгор Пісков, лікар загальної практики сімейної медицини, та Антон Марченко, вчитель української мови та літератури школи номер 2. Вже за декілька хвилин глядачі зустрічали артистів бурхливими оплесками. Ще в далекі 80-ті німецький гурт «Чингісхан» зарекомендував себе не лише гарним виконанням драйвових хітів, а й костюмами та бездоганною хореографією. Того дня артисти в буквальному сенсі зачарували нікопольську публіку своєю харизматичністю.
Спасибо, Никополь!
Згодом на нікопольській сцені з'явилася ще одна зірка світового масштабу, на виступ якої найбільше чекала прекрасна половина міста. Кумир сучасної молоді Андріан Сіно виконав свої популярні хіти, які примусили танцювати всіх без винятку. Грандіозне шоу, яке продовжилося до 9 години вечора, завершилося неймовірним піромузичним шоу, що подарувало глядачам масу незабутніх вражень, які надовго залишилися в їх пам'яті. На цьому наш випуск новин завершено. Не дивлячись на прохолодну осінню погоду за вікном, я бажаю усім нашим телеглядачам сонячного тепла та затишку у їх родинах. На все добре і побачимось наступного тижня.